Привітики ще разочок. На природі продовжуємо знімати відеоогляди, бо все ніяк не могла зняти вдома, а тут нарешті знайшовся час. І у цьому відео ще буде дві неймовірні книги. Власне, я маю тільки дві з трилогії. Це книги Павла Дерев'янка, це «Аркан вовків» і «Тенета війни». Боже мій, я просто чекаю, коли мені дістанеться третя книга, тому що я, звісно, в Естонії, Фінляндії їх немає, вони є тільки в паперовому вигляді, десь там в Україні. І я чекаю, коли вже з'явиться третя книга в електронному вигляді, я зможу її прочитати або послухати, мені все одно. Це дві неймовірно класні книжки. Я думаю, що третя теж буде неймовірно класна, але я так передбачаю, що історія, вона приблизно, я вже здогадуюсь, чим це все закінчиться. Але про що ця історія? Про військовий орден, вони називаються характерники, і вони вміють перетворюватися на вовків, і як вони захищають Україну. І от боротьба, власне, всередині України нічого не змінюється, знаєте, ото як, тому що там якісь певні люди, вони політично вирішили, що ці характерники їм заважають, їх досить сильно, типу, гетьман спонсорує і поважає, і вони мають велику владу, тому їх треба прибрати. І от як от там всякі політичні оці ігри, як прибрати цих характерників. І, власне, не хочу спойлерити, але <laughs> хай вас зацікавить, що там з ними станеться, чи зможуть ці сили, які проти характерників, здолати їх. Нехай це буде вам секретом, але мені дуже-дуже книга сподобалась, вона затягує, вона прям ти живеш тою атмосферою. І саме цікаве, що я дуже-дуже переживаю, що в третій книзі не буде кінця і буде ще якесь продовження, але, певно, має бути закінчення, тому що цей Павло Дерев'янко, він закінчив третю книгу і пішов на фронт. Господи, хай же він повернеться та пише далі, тому що неймовірно крутий автор, неймовірно класні книжки. Дуже сподіваюся, що ще щось з його книжок мені дістанеться, я зможу його читати або слухати. Бо це реально клас, це реально така гордість, що в нас є такий чудовий, класний автор, якого взагалі не соромно десь радити за кордоном. І я реально сподіваюся, що його твори будуть перекладені, і люди в інших країнах зможуть також насолоджуватися отакою неймовірною фантастичною історією, а по-друге, розуміти якось нашу культуру.
І, власне, от такі міжусобні війни. Тому що думаю, що це не тільки в Україні, це в будь-якій країні. От такі війни між якимись там партіями, між групуваннями, вони завжди були, є і будуть. І тому розуміти, як це працює, знаєте, оце ІПСО, воно дуже класно. Але тут оце ІПСО, воно подано в дуже прикольній обгортці. Тож, дуже-дуже раджу ці книги Павла Дерев'янка. Якщо ви знаєте ще якісь його книги, пишіть, якщо в коментарях зможете поділитися зі мною, що б ще ви порадили читати. Тож на цьому бажаю вам гарного читання, розслаблюючої літератури. Тримаємо свою кукуху. Ми тут не зараз. І дякую вам за перегляд і гарного нам дня!